Мені було двадцять один. Вірш Альфреда Едварда Хаусмана. Мені було двадцять один. Мудрець мені сивий сказав: "Даруй ти золото й срібло усім, лиш серця не віддавай. Вільно даруй ти рубіни з перлинами, душу залиш ти собі. Але мені всього двадцять один було, то неважливо мені. Мені було двадцять один, мудрець мені знов говорив: коли ти даруєш серце з грудей, ти вже за це заплатив. Бо плата за те нескінченне ридання, ціну ти заплатиш, то довге страждання. Збагнув в двадцять два роки я всю правду тих слів мудреця.